Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. До 16 липня всі чоловіки призовного віку мали оновити свої військово-облікові дані. Станом на 17 липня це зробили понад 4,5 мільйони українців. Про те, що буде з тими, хто не оновив дані, говоримо сьогодні. Я вітаю гостя нашої студії. З нами ЮРІЙ ХОДАКОВСЬКИЙ, помічник начальника з правової роботи, начальник юридичної служби Одеського обласного ТЦК та СП. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня, дякую, що в нашій студії. Знаєте, дуже затребувана на сьогоднішній день тема, то давайте розбиратися поступово. Тож, до 17 липня всі чоловіки з 18 до 60 років мали оновити свої військово-облікові дані. Чи означає це, що ті, хто з якихось причин не встиг цього зробити, вже цього зробити не зможе?
Ні, це не означає. Військово-облікові дані можна буде оновлювати і після 16 липня. Єдине, що в даному випадку військовозобов'язаний не виконав вимоги закону щодо оновлення даних на протязі 60 днів і утворюється склад адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Ми сьогодні багато часу приділимо саме відповідальності за законом, рівню штрафів, те, як вони будуть накладатися, чи можна їх буде оскаржувати в суді і так далі. Але поки що скажіть, будь ласка, якщо на сьогодні є така цифра, скільки чоловіків призовного віку в Одеській області на сьогодні оновили свої дані?
У нас такої цифри немає, тому що Резерв Плюс це сервер, який працює в Міністерстві оборони, Генеральному штабі, тобто повністю вся інформація зберігається там.
Зрозуміло. Ще одне питання, яке було актуальне і до 17 липня, і залишається актуальним на сьогодні. Чи обов'язково проходити ВЛК, коли людина оновлює свої військово-облікові дані?
Ні, ВЛК проходиться не обов'язково. Постановою Кабінету міністрів 560 визначено, що чітко, що якщо людина приходить для оновлення даних, вона не підлягає зразу направленню на ВЛК. Для того, щоб вона проходила ВЛК, видається окрема повістка. І тоді за цією повісткою військовозобов'язаний зобов'язаний прибути і пройти ВЛК.
Скажіть, будь ласка, чи наразі закон регламентує, кому з тих, хто прийшов в ТЦК та СП оновити свої військово-облікові дані, видається така повістка на проходження ВЛК, а кому ні?
Так, є категорії, яким повістка видається. Це, по-перше, на даний час установлено, що термін дії довідки ВЛК військовозобов'язаного в воєнний час встановлено 1 рік. Тобто, якщо військовозобов'язаний пройшов ВЛК і сплив цей термін, йому буде видаватися повістка для проходження ВЛК, для того, щоб розуміли, чи можна його призивати на військову службу, чи нельзя. Тобто повністю регулювати і бачити мобілізаційний людський ресурс, який є в державі.
А скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про новий закон про мобілізацію, який так 2 місяці тому вступив в дію, якщо, наприклад, йдеться про особу, яка проходила ВЛК в 2023 році, ну, наприклад, ще не минув рік, залишається там місяць-два, то таку людину направляють на повторний медогляд?
Ні, на повторний медогляд таку людину не направляють, оскільки довідка ВЛК в нього є чинною і термін її не сплив ще.
Тобто вона не була анульована, коли вступив в силу новий закон?
Ні, не була.
Давайте рухатися далі. В яких, так, це проговорили, як пояснили в Міноборони, всі чоловіки мали надати актуальний номер мобільного телефону, фактичну адресу проживання та e-mail за наявності. Чи йдеться про те, що всі інші дані мали автоматично підтягнутися в реєстр «Оберіг»?
Ці дані, які повинні були обновити, не містяться в інших реєстрах. Тобто номер мобільного телефону, адрес електронної пошти, адрес фактичного проживання. Вони в реєстрах зачасту не містяться, тому було прийнято закон, яким зобов'язали ці дані обновити для того, щоб потім не шукати військовозобов'язаного, як з ним зв'язатися і де його фактичне місце проживання. Всі інші дані так будуть підтягуватися з інших реєстрів до оберіга, і, відповідно, далі буде розширюватись функціональність застосунку «Резерв Плюс».
Якщо людина, якщо чоловік призовного віку оновив дані, надав фактичну адресу проживання, надав номер контактний телефону, надав за наявності e-mail, то він може сподіватися, що інші відомості про нього будуть підтягуватись до «Оберігу» з інших державних реєстрів. Правильно?
Так, він може на це сподіватися, що будуть підтягуватися. Разом з тим, на даний час не всі державні реєстри повністю працюють і підтягують дану інформацію.
Як з цим бути? Ну, наприклад, давайте так, якщо людина бачить в резерві плюс додатку, що дякуємо, ви оновили ваші дані. Як дізнатися людині, чи підтяглися якісь ще важливі моменти? Наприклад, от нещодавно ми розбирали з вашим колегою такий судовий позов, так, що чоловік не надав своєчасно, м'яко кажучи, дані про те, що він вже одружився, що в нього вже є діти. Як людині, яка бачить повідомлення про те, що все добре, ви оновили дані, дізнатися, чи інші важливі дані підтяглися в оберіг, чи ні?
Давайте розберемося. Справа в тому, що є оновлення даних, поняття і є уточнення даних. Тобто на даний час законом було передбачено уточнення облікових даних, персональних даних, які проходять чоловіки. Оновлення даних включає в себе 18 пунктів. Не тільки адресу проживання, емейл та номер телефону, а й сімейний стан, стан здоров'я і так далі, і так далі. Тобто дуже багато даних, які туди заносяться, освіта, чи має водійські права і таке інше. Тому на даний час це перший етап оновлення цих даних. Для того, щоб РТЦК мали змогу з'ясувати, де особа проживає, як з ним зв'язатися, і при необхідності, якщо не будуть підтягуватись дані з якихось реєстрів або будуть виникати питання, можна було надіслати повістку для оновлення вже даних, за якою військовозобов'язаний буде прибувати до РТЦК, надавати відповідні документи і оновлювати дані відповідно повністю по цим всім 18 пунктам, які мають міститися в державному реєстрі.
Тобто поки що людина самостійно не може дізнатися, яка інформація щодо нього підтяглася в оберіг, а яка ні.
Ні, не може поки.
А чи штрафуватимуть тих, хто надав контактні дані, адресу фактичного місця проживання, але інша його інформація не підтяглась до оберігу?
Ні, він виконав свій обов'язок відповідно до закону, надав ці контактні дані. Відповідно, складу адміністративного правопорушення в його діях не буде вбачатися.
А до кого саме застосовуватимуться штрафи?
Штрафи будуть застосовуватися, по-перше, до осіб, які не оновили даний визначений термін. По-друге, особам, які не прибули за повісткою до РТЦК. Ну і по-третє, які не будуть мати військово-облікових документів, коли буде здійснена така перевірка співробітниками поліції, прикордонної служби або співробітниками РТЦК.
Давайте ще раз проговоримо, що є доказом того, що людина або оновила свої дані, або, наприклад, знаходиться в певному процесі мобілізаційному, які документи людина має при собі завжди носити на вулиці і пред'являти тим, про кого ви зараз згадали.
Це два документи. Це, по-перше, документ, який посвідчує особу цієї людини, паспорт громадянина України, закордонний паспорт, а також військово-обліковий документ, який може бути в паперовому вигляді або згенерований за допомогою системи «Резерв Плюс».
А щодо документів, які посвідчують особу, тут Дія може використовуватися?
Так.
Може. Тобто, в принципі, людина ходить зі смартфоном, за необхідності вона пред'являє документ в Дії, вона пред'являє «Резерв плюс».
Звичайно.
Цього достатньо.
Так. Так.
Нагадайте, будь ласка, розміри штрафів і від чого вони залежать.
Розмір штрафів встановлено від 17 тисяч до 25 тисяч 500 гривень. Залежить від того, чи вперше скоєно було порушення, за яких обставин було, чи були обтяжуючі обставини, чи пом'якшуючі обставини були, чи були поважні причини, що людина не дотрималась правил обліку і порушила закон про мобілізацію. Відповідно, за цих умов будуть визначатися розмір штрафів. Ну, це буде проходити в кожному випадку індивідуально, автоматично штрафи виписуватись не будуть.
Якщо ми говоримо про ось ці обставини, які пом'якшують ситуацію чоловіка або, наприклад, навпаки, її ускладнюють, зараз можна зрозуміти, про що саме йдеться і хто визначатиме ці обставини?
Розгляд постанов про накладення адміністративного стягнення здійснює керівник РТЦК та СП. Тобто, якщо людина подасть документи, які підтверджують його підстави щодо поважних причин пропуску або неможливості здійснення виконання свого обов'язку, відповідно, ці документи будуть братися до уваги, і при винесенні постанови будуть прийматися рішення, чи є склад адміністративного правопорушення, чи нема складу адміністративного правопорушення, і, відповідно, суму штрафу.
Тобто, скажімо так, умовно, якщо людина, чоловік призовного віку, наприклад, знаходилася 3 або понад 3 місяці на лікуванні в стаціонарі, і тут вона виходить 18-19 липня на вулиці, її зупиняють, в неї немає свідоцтва про те, що вона оновила дані, то це може бути підставою для пом'якшення покарання.
Це може бути підстава для звільнення від покарання, оскільки перебування на стаціонарному лікуванні – це є поважною причиною при наданні відповідних медичних документів, які підтверджують період перебування на стаціонарному лікуванні, буде враховано і відповідно до Кодексу України про адміністративне правопорушення, якщо буде доведено ці обставини, то людина звільняється від адміністративної відповідальності.
Які ще такі розповсюджені варіанти пом'якшуючих обставин можуть бути?
Ну, це може бути на кшталт людина, наприклад, При оновленні даних хотіла подати заяву на відстрочку. Перебувала постійно в чергах і не змогла своєчасно надати ці документи. Але сам військовозобов'язаний повинен довести ті обставини, які йому не дали змогу своєчасно оновити дані.
Як він може це зробити?
Він може надати певні докази, наприклад, відеодокази, пояснення свідків, які підтвердять, що він прибував в цей період до РТЦК для оновлення даних, але не зміг своєчасно попасти чи в ЦНАП, чи в РТЦК для подачі цих документів.
Зрозуміло. Цікаво, я так розумію, що це тема, в якій ще треба буде детально розбиратися, саме от щодо штрафів. Ну, давайте зараз базову інформацію вже проговоримо те, що достеменно на сьогодні відомо. А чи відбуватиметься накладення штрафів автоматично?
Ні, автоматичне накладення штрафів не буде відбуватися. Кожна постанова буде розглядатися індивідуально і, відповідно, штрафи будуть накладатися індивідуально на кожного військовозобов'язаного, відповідно, після вивчення всіх обставин для винесення постанови.
Чи може особа, яка не оновила військово-облікові дані, бути оштрафована більше двох разів?
Так, може бути оштрафована, якщо, наприклад, зараз до 17 липня військовозобов'язаний не оновив свої дані, тобто в резерві плюс і в оберізі буде інформація, що дані не оновлено, йому буде надсилатися повістка відповідна для оновлення даних, тобто вже після 17 липня буде мати склад адміністративного правопорушення і може бути винесена постанова. Після цього може бути направлена повістка для того, щоб військовозобов'язаний прибув і оновив свої дані. Після невиконання неї, відповідно, знову ж таки, за неоновлення даних може бути накладено повторний штраф.
А скажіть, будь ласка, от якщо, наприклад, ми говоримо про чоловіків, які не оновили свої дані, так, а куди ж направлятиметься повістка?
Повістка буде направлятися за місцем реєстрації чи фактичного перебування, яке відоме. Тобто поштою або група оповіщення буде проходити і вручати повістки по адресам, які були зазначені.
Ми детальніше поговоримо про пошту, так, як це відбуватиметься. Поки що, якщо чоловік не оновив дані після двох накладених штрафів, а що загрожує такому громадянину?
Даний чоловік буде подаватися в розшук органам Національної поліції для доставки в РТЦК Відповідно, після доставки в РТЦК будуть оновлені дані і плюс буде складено протокол про адміністративне правопорушення та особу буде притягнуто до адміністративної відповідальності.
Хто буде виписувати штрафи?
Як я вже зазначав вище, після складання протоколу буде розгляд керівником РТЦК, який буде виносити постанову про накладення штрафів. Якщо штраф не буде сплачено, дані документи будуть передаватися до Державної виконавчої служби, яка буде здійснювати стягнення цих коштів.
Ну, по контексту ваших відповідей я розумію, що це не відбуватиметься вже завтра, післязавтра, бо це кропітка, детальна робота, аналітична робота, яку мають провести співробітники ТЦК та СП, ну а потім підтвердити вже керівник. Так? А скільки це часу може займати?
Звичайно. Це може займати десь близько до місяця, певний час.
А чи може особа оскаржити виписаний штраф?
Так, дані постанови можуть бути оскаржені в судовому порядку.
Хочу нагадати для наших глядачів, ця інформація вже є у відкритому просторі, але зайвий раз не завадить про це ще раз згадати, що дізнатися про наявність в себе штрафу від ТЦК та СП можна в додатку «Дія». Я так розумію, що громадяни будуть бачити, коли їм буде приходити цей штраф і вже можуть реагувати на нього так, ну, як вважають за потрібне, зокрема, оскаржити штраф в суді.
Так.
Чи може чоловік, якими можуть бути підстави для оскарження?
Якщо людина вважає, що вона не вчиняла адміністративного правопорушення, вона має право оскаржити цю постанову до відповідного суду шляхом подання позовної заяви. В кожного, як правило, свої підстави, які вбачаються щодо оскарження постанови про накладення штрафу. Тобто хтось, може, мав якісь поважні причини, хтось не перебував на місці в цей час, або хтось хворів з близьких родичів людини. Тобто є різні об'єктивні причини, які люди не могли повідомити з незалежних від них підстав. Тому вони вважають, що не вчинили адміністративного правопорушення і, відповідно, будуть оскаржувати ці постанови до суду
Коли людина бачить в додатку «Дія», що вона отримала штраф від ТЦК та СП, скажіть, будь ласка, в який термін вона може оскаржити його в суді?
в 10-денний термін.
А в процесі оскарження в суді, якщо вже це все відбувається, який статус має людина, чи може вона, наприклад, ще раз потрапити в ситуацію, коли їй буде винесено ще один штраф? Як відбувається? Який має статус людина, яка оскаржує штраф в суді?
Ну, людина може оскаржувати штраф в суді, але поки рішення суду не прийнято, постанова вважається такою, що є чинною. І, відповідно, якщо людина повторно здійснила порушення, то це не означає, що поки не буде розглянута перша постанова судом, на неї не складуть протокол або не випишуть постанову про порушення, про адміністративне правопорушення.
Тобто, поки людина оскаржує першу постанову, перший штраф в суді, так, вона може отримати ще й другу постанову.
Звичайно.
А якщо людина паралельно оскаржує штраф і оновлює дані, то вже, ну, якби вона другого штрафу не отримає.
Вже, да, складу правопорушення не буде.
Чи передбачені законом арешт рахунків, арешт майна і інші санкції?
Самим законом про мобілізаційну підготовку не передбачено, але при виконанні Державною виконавчою службою постанов про накладення штрафу, відповідно, передбачаються такі дії державних виконавців, як арешт рахунків і майна. Нерухоме майно може бути арештовано, якщо сума штрафів перевищить 160 тисяч, а рухоме майно може бути арештовано і рахунки, якщо ця сума не буде перевищувати 160 тисяч.
Це ж скільки разів потрібно оштрафувати одну і ту саму людину, щоб вона підпала під ці санкції?
9 разів.
9 разів. Чи може бути штраф, якщо оновив контактні дані, але не пройшов ВЛК?
Якщо оновив контактні дані, військовозобов'язаний не направляється зразу на ВЛК, йому видається повістка. Тобто, якщо він обновив ці дані, відповідно, в нього немає відповідальності за порушення закону, йому видається повістка. От якщо він уже не прийшов за повісткою для проходження ВЛК, тоді буде наступати адміністративна відповідальність. Тут
Тобто, в першу чергу, людина має оновити контактні дані, про які ми зауважили.
Так.
Контактний номер телефону, адреса фактичного місця проживання за наявності імейл. Якщо людина проходила ВЛК, наприклад, менше, ніж рік тому, то вона на цей момент не має повторно, на момент оновлення даних, проходити ВЛК.
Так.
Якщо ВЛК було більше, ніж рік тому, то людина, оновлюючи дані, отримує повістку на ВЛК.
Так.
Давайте рухатися далі і трішки детально зупинимося на нових можливостях. Відтепер ТЦК можуть надсилати повістки поштою. Як це відбуватиметься?
Так, Кабінет міністрів своїми постановами впровадив такий порядок, що РТЦК може формувати повістки за допомогою єдиного реєстру або виписуватись можуть на бланках дані повістки, а також друкуватися централізовано. Дані повістки будуть направлятися поштою рекомендованим листом з описом і повідомленням про вручення. Якщо військовозобов'язаний не отримав повістку, не проживає за адресою, повістка буде вважатися врученою і, відповідно, невиконання її буде вже адміністративним правопорушенням.
Отут декілька деталей хочу все ж таки поетапно уточнити. А якщо людині надсилається повістка, наприклад, ну, зрозуміло, на нещодавно оновлену адресу, яку людина внесла, наприклад, за допомогою Резерв Плюс, так, то зрозуміло, як це відбувається. А куди приходить це поштове посилання, саме куди? На відділення пошти, відповідно до адреси, якось в цьому задіяний поштар, як відбувається, бо не дуже зрозуміло, людина сама має приходити на пошту і дізнаватися, чи є на її ім'я якісь повідомлення, чи ні. Як?
Ні, людина не має приходити на пошту дізнаватися, будуть направлятися, звісно, поштою і відповідно до правил поштового зв'язку людині буде повідомлено, що або на її адресу прийшов рекомендований лист, повістка, або буде вручено поштарем на місці, якщо людина буде за адресою.
Якщо, наприклад, поштар прийшов двічі, а людини на місці не було, що може бути цілком пов'язане, ну, наприклад, з перебуванням на посмінній роботі або з іншими обставинами, як діє поштар?
Ну, я не можу вам сказати, як діє поштар, <laughs> трошки не моєї компетенції. Я, ну, як на практиці показує, що поштар залишає відповідне повідомлення, що на адресу цього громадянина є повідомлення, рекомендований лист, і просить його прийняти у поштовому відділенні.
Тобто логіка підказує так, якщо людина сумлінно оновила дані, то на пошті будуть актуальні дані цієї людини. І адреса проживання, і як мінімум контактний мобільний номер телефону, на яке можна надіслати повідомлення про те, що очікують людину на відділенні відповідні документи, так?
Так.
Якщо людина дані не оновлювала, то висилаються повістки на ті адреси, які є в наявності. Що відбувається далі, якщо йдеться про громадян, які не оновили свої дані?
Повістка повертається до РТЦК з відміткою відділення поштового зв'язку, і це вже є підставою для складення постанови про адміністративне правопорушення.
Скільки триває цей термін з моменту, коли повістка потрапляє на поштове відділення, і до моменту, коли вона відправляється з відповідною поміткою в зворотній бік?
Ну, як правило, це займає близько 14-20 днів.
14-20 днів.
Так.
Є у людини, щоб забрати документи, якщо людина все ж таки надала актуальні свої контактні дані.
Так.
Якщо сталося так, що повістка повертається до ТЦК та СП, що далі відбувається з цією людиною, яку вона несе відповідальність і що на неї очікує?
Якщо повістка повертається, людина, тобто не знаходиться за своєю адресою, по-перше, ТЦК буде мати право скласти постанову про адміністративне правопорушення, по-друге, подати документи на розшук до органів національної поліції та доставки даної особи до РТЦК.
Скажіть, будь ласка, як можна оновити свої дані вже від сьогодні, так, військовозобов'язаним, які знаходяться за кордоном?
Постановою Кабінету міністрів передбачено порядок оновлення даних. Вони можуть також оновити за допомогою Резерв Плюс або надіслати на електронну пошту, або за телефоном, які вказані на офіційних сайтах РТЦК.
Сьогодні чи є якісь вже обмеження щодо надання отримання консульських послуг громадянами призовного віку чоловічої статі за кордоном?
Сьогодні вже на даний час певні обмеження є, оскільки консульські установи будуть вимагати надання військово-облікового документу.
А сьогодні хочу ще раз підкреслити, що це відкрита інформація. Від сьогодні ЦНАПи вже не приймають чоловіків з метою оновлення військово-облікових даних. Від сьогодні це можна зробити, але зробити вже можна в ТЦК та СП або через додаток «Резерв Плюс». Пане Юрію, ну, в принципі, мої питання на сьогодні до вас вичерпані, але що хотіли б, можливо, порадити, з якою пропозицією звернутися сьогодні до військовозобов'язаних чоловіків, які з тих чи інших причин поки що не оновили свої військово-облікові документи?
Я хочу порадити оновити чим скоріше облікові дані, оскільки заходи мобілізації не припиняються, вони будуть діяти далі. Відповідно, РТЦК буде виявляти тих осіб, які свої дані не оновили, які не проживають за адресою. Відповідно, будуть направлятися заяви щодо розшуку цих осіб Національною поліцією і доставки до РТЦК, що потягне за собою як накладення штрафів, так і адміністративного арешту, які, до речі, на даний час уже рамки розширено до 72 годин, і інших негативних наслідків щодо передачі матеріалів, потім постанов до виконавчої служби.
щодо стягнення коштів та звернення до судів навіть щодо обмеження керування транспортними засобами.
Я дуже дякую вам за те, що приділили час лайв-студії на сьомому телеканалі, за рафіновану чітку інформацію. Сподіваюся, що згодом знов побачимося в цій студії, бо поки що є про що говорити. Дякую вам.
Дякую вам.
Нагадаю, сьогодні з нами в ефірі був ЮРІЙ ХОДАКОВСЬКИЙ, помічник начальника з правової роботи, начальник юридичної служби Одеського обласного ТЦК та СП. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таке надалі.